Офіс сербського члена президії Боснії і Герцеговини Мілорада Додіка поінформував посольство України в Боснії і Герцеговині про те, що ікона Святого Миколая, яку політик подарував главі МЗС Росії Сергію Лаврову, нібито перебувала у володінні сім'ї з Республіки Сербської і є родинною іконою. Про це у коментарі «Європейській правді» повідомив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко. Однак ніяких підтверджувальних документів про законність переміщення ікони на територію Боснії і Герцеговини надано не було. Таким чином, питання про справжні обставини потрапляння артефакту в Боснію і Герцеговину та шляхи набуття його у власність залишається відкритим, зазначив речник у коментарі. Він додав, що МЗС України у співпраці з Міністерством культури та інформаційної політики України, Генеральною прокуратурою, Національною поліцією та закладами культури продовжують встановлювати обставини і час переміщення ікони з території України та причетних до цього осіб. Залучаючи і можливості Інтерполу. Україна звернулася до Боснії і Герцеговини з проханням невідкладно передати її ікону для проведення детальних експертиз. Українська сторона також висловила готовність до співпраці з боснійсько-герцеговинськими слідчими органами для з'ясування всіх обставин, пов'язаних із вивезенням ікони з території нашої держави. Повна відкритість Боснії і Герцеговини в цьому питанні підтвердила б наявність у неї істинної політичної волі до розвитку дружніх відносин з Україною, поваги її суверенітету та територіальної цілісності, зазначив речник МЗС. Кілька днів тому колишній глава Асоціації ветеранів армії Республіки Сербської заявив, що ікона, яку Мілорад Додік подарував Лаврову, була вивезена з окупованого Донбасу у 2018 році через Росію та Сербію. Це суперечить твердженню радника Додіка, озвучене в телеінтерв'ю, що ікона останні 15 років належала родині з Баня Луки. Читайте детальніше. Крадіжка для Лаврова. Як ікона з окупованого Луганська підриває вплив Росії на Балканах.